Доброго дня! Вас вітає окремий підрозділ снайперів 23-ї бригади, позивний «Оскар». З 18-го року захищаю власну державу, з 18 років став на її захист та для того, щоб вигнати орків з нашої землі. До сьогоднішнього дня ніколи не звертався особисто до волонтерів і вперше і не можу, і не маю можливості власними силами та силами власного підрозділу покрити витрати. Тому прошу вас допомогти зі збором. Нам критично необхідно придбати в найкоротший термін додатковий автомобіль, бажано якийсь внедорожник для того, щоб можна було ним рухатись і виконувати бойові завдання у зоні виконання бойових дій. Також потрібно Starlink, тому що зв'язку тут немає, і це давно відомий факт. І додатково Powerbank EcoFlow, тому що, знову ж таки, крутити генератор доволі невигідно і не завжди є можливість вмикати його цілодобово. Крім того, EcoFlow можна використовувати і на передовій для того, щоб зв'язуватися з вищим командуванням для уточнення задач, тому що дуже часто буває така ситуація, що зв'язку немає. Тому прошу всіх небайдужих докласти максимально зусиль, щоб в найкоротший термін зібрати ці необхідні кошти. Всю іншу інформацію ви знайдете під даним постом в описі. Дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!